Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас розпаковка з моїм братом і розпаковка зі Таргета. І я купив футболку покемона. Ось це перше, що я купив. Давайте підемо далі. Тут є Feastables. Feastables. Мені здається, він розплавився.
Шоколадки містера Біста. Що, розплавились?
Да, розплавились.
Да ні, нормально, але її можна буде в холодильник ще кинути.
Окей. Ще є ось таке. Це вебшутер. Його ми теж розпакуємо. Я предлагаю з нього і почати. Тут ще Ваніна футболка Пікачу.
Це твоя.
Оце теж? А, да, це теж моя.
Да, ти ж нагрьоб.
<laughs> Тут це моє. Так, і далі в нас ось такі іграшки. Це перше, що ми розпакуємо.
Юху, фрукт
Так, Вань, дістань ще один вебшутер.
Блокс фрукт.
Ось нас два їх. Окей.
І це все шоколадки містера Біста.
Скупили все.
Юху. Ну да.
Тут буде.
Ти ж будеш перчаткою стріляти.
Думаєш? Я думаю, це просто надягається, тобто можна і без перчатки. Я не можу відчинити. А, ось.
Покажи, як воно виглядає. Ми витягли з коробки. Це для балончика.
А, отак людина павук зробила собі вебшутер.
Діставай. Діставай, діставай.
О, дай мені ножиці. Фух, я собі. Дай мені все, я сам все. Я далі там сам, це мені. І тільки не кажіть, що її треба. О, ні, тут щось є все. О.
Інструкція там є, як цим користуватися. Ага. Червоний балончик для води, а оцей буде стріляти якоюсь жовтою жижею, типу. Ваня, вдягай теж перчатку на праву руку.
Всіх вас є питання, на що я це надів, і зараз я відійду від людей подалі, тому що ця неконтролюєма штука. Якщо її надягнути, то все. То все буде в цій якійсь жижі. Дивіться. Раз, два. Так. Його треба якось цей надягнути, щоб воно мене не взірвало, а це стрьомно. Я понял. Так воно стріляє. І у нас тут везде є така фігня.
Це павутиння людини павука. Правда, чому воно жовте?
Хтось його обісрав.
<clears throat>
Два, три, починаємо. Так, тепер ми відчинаємо іграшки Blox Fruits. Та якщо хтось не знає, це дуже популярна гра, а може і не дуже, але мені вона дуже подобається. Це моя улюблена гра в Роблоксі.
Моя руки крути.
Вань, ти можеш ножицями собі синю відкрити, подивитись, хто там.
Shadow. І ми получаємо Shadow фрукт.
Обоє однакові. А тепер сині відкрити. Цікаво, різні вам попадаються чи однакові?
Віддай. У мене рука не відчинена. О, спін!
О.
Ось такий він. Бачите? У нас є код.
О.
Код.
Кот не показуємо, бо ще запостять.
Ось.
Хто там? Хто там? О, Ваня інше.
О, Вані Лав, і в нього два кода.
Вау.
Бачите? Ось такий.
А в тебе один?
У мене один.
А так може бути?
Вау.
Да, так може.
У меня раньше такий фрукт был.
Дай подивитися. Був, але він його чуть-чуть
Ну, значить, зараз, скоріш за все, теж кодом тобі дасть цей фрукт. Так.
Не факт. Давайте відчинимо великий фрукт.
Турун-турун.
Так, це мій. Я хочу, щоб мені випав більш рідкісний.
А це мій.
Якщо мені не повезе зараз, мені не повезе зараз.
Вова мене випав.
Я надіюся або на Shadow, або на світло. Великий кот.
Є. Кот який.
Ой, не кот, а іграшку. О!
А там тут в цій коробці є код?
Я чувствую якийсь. Да, є, звісно. У мене.
Мені потрібні вони.
Дай ножиці, Іван.
Та вони рідкі. Почекай.
Відкрити мені.
Я знаю, що зроблю.
Пожалуйста, Shadow.
На. Ні, мені зроблю.
Вань, ножиці Вова дав.
Мені light! Мені світло! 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 І ось два кода! Мені два кода дали! Я обожнюю світло, я за нього грав дуже довго. І це просто фрукт-спаситель. В нього є і защита, і атаки сильні. Я не знаю, чому він в блокфруктах. Його поставили таку погану рідкість. Він дуже крутий. І якщо вам він випав, їжте його, не бійтесь. Це просто Ти
Shadow! Shadow! Shadow!
О, Ваня хотів шедала, да.
прикалуєшся?
Shadow! Shadow! Shadow!
Окей.
А коди де? Є коди?
Ходи, ось, ось.
А у Вані скільки кодів?
Два теж. Це два рідкісних фрукта.
Круто.
Дивись.
Shadow.
Так, і в нас є ще один бокс. В ньому є покемони та ось це Ваня купив, я не знаю, на що йому ця штука, типу. А хто така, фіксики?
Ой, ти теж хотів. Не розказуй.
Фіксики. Или отак, або отак.
Уїс.
Покеболи.
Уїс. Покемон!
О, да, це мій. Це у нього ноги. У нього ноги мають бути, ні?
Де? А.
А де рука?
Шукай.
Так пластина.
Ось це оце і.
Так.
А де мій телефон, знаєш? Я його не виніс?
Тіртвер. Тепер оце. До оцей.
Who is Pokemon? Who is Pokemon?
Що тут?
Who is Pokemon?
Бальбазавр!
<laughs>
Уху!
Та-дам!
Поставте лайк, підписуйтесь. А ще не забудьте поставити дзвіночок. І багато лайків має бути, бо я.
Юху!